Інструмент називається малка.
Да.
Значить, ми спочатку ставимо на 0. Оці дві сторони кута, 0 натискаємо, 0.
Угу. Так. Ага.
0 градусів. І починаємо розхиляти, і цифровий дисплей показує, скільки градусів. От, наприклад, 33,7 градуса.
Інструмент управління світом. А ну, держи, я буду розхиляти.
Давай 90 зробимо.
Диви. Це ж інструмент масонів. І вимірять, скільки тобі треба, куди відхилить і кого.
Да. Да.
Клас. Малка, як ото Маланка, як ім'я.
А, так. Да, це ж це сам циркуль.
А ну давай і наугольник. Це ж символ цих масонів зверху.
Диви, 90 прямий кут.
Оце, так подожди, ця малка в них на символі. Ти розумієш, що в них це на символі?
Да.
Ще сюди букву Г, ну ж G, і буде масон.
Ну да.
Диви, зробимо тако наугад. 43. А 22 скільки буде? Це моє любиме число. 25, 22 кут. А ну, 20.
22 з половиною, 22 і 1. 2.
Ой, ой-ой-ой, ой, блін.
Ну, треба точно.
Треба точно.
Ну,
Подожди спокійно. О, стоп! Стоп, не двигаться!
рівно.
Стоп!
22. Отак проводь.
Намалювати, да?
Ну, де тобі цікаво свій улюблений. О, тут 21 іде.
Ти вже його змістив.
Нічого, ми його зараз є.
Нажав, да?
Да.
Ну що ж, малюємо. Диви, як гарно, да? Так. Це ж мій улюблений кут. 22. Ruler. Слухай, ruler, ти взагалі чувствуєш силу?
Рулер — це лінійка.
Ruler – це лінійка, але ruler – це також той, хто rule, управляє, управитель.
Рулює. Да.
Ruler – це, ну, імператор, понімаєш? Це той, хто.
Ага.
Ти розумієш, як все тут, як тут все перегукується?
Да.
Це ж не просто так.
Коротше, рулер сидить, а драйвер драйвує.
А драйвер возить.
Наймає драйвера рулер.
В общем, ruler, і це, бачиш, називається лінійкою, являється символом масонів.
Угу.
Того, що вони управляють, то, що коли ти знаєш, що повернуть куди, на який кут, кого, як, знаєш, нагнуть.
Да.
І в кого, в кожної людини свій кут же ж, в кожної людини свій рівень, ну, не дослівно, 22 це не дуже великий кут, але все воно має значення і немає тут цих дрібниць.
Ну, да. Так.
А ну, оце це мій кут 22, да, оцей.
Да.
Оцей.
Можеш уже зняти малку.
А хто назвав її малкою? Звучить як Маланка.
Ну, це ще малка, це ще дореволюційна назва.
О, цікаво, хто її так назвав. Ну, коротше, ruler – це той, хто рулить.
Ну да.
Вибирає кути, в общем, так і напишемо.
Напиши 20.
Ruler.
Там напиши 22 градуси.
22. Це так.
22 і кружечок зверху градуси. О!
О, і ще підпишемося тут.
Підпис.
Клас! Супер! Дякую.
Креслено.
І тільки ім'я. А в тебе такий він гарний же ж підпис був завжди.
То <laughs> підпис фізичної особи.
Ну, він красивий такий.
Значить, дивись, що місяця 2000.
24-го року.
Мгм. Прикольно шкрябає, да?
Угу. Це гелева ручка.
Є що почитати, да?
Угу. Ну, брата Гаврила, ти тут.
Не учла?
У нього був ще брат, да. Зідько. Молодець. Да.
Це баба Ліда мені колись казала.
Слухай.
Я питаю, як звати, каже, ну, Луцька, Луцька звали. Думаю, ну що за ім'я таке інтересне. А на нього казали на Зінько, бо Зіновій, Зінько.
Слухай. Жіноче прізвище моєї тітки, сестри моєї матері, вона казала Машталяр. Машталяр.
Є машталеш по-польськи.
Ну, вона мені казала, пам'ятаю, як зараз, стоїть на костилях і каже, наше жіноче прізвище Машталяр.
Натирають з цукром.
Тобто вони не купують звідкись, а самі роблять, так?
Ні, це не в контейнерах, не в упаковочках, це.
Знаєте, часом таке ставлять на паличці варення, і воно там уже в воді розмішується. Це не таке.
А, ні, ні, це не таке, ні.
Це я в каваті пила, мені не дуже сподобалось.
Це типу як джем, але він перетертий з цукром.
Ага. І який самий популярний?
Отак от. Обліпиха апельсин, манго маракуя беруть і журавлина лимон подобається.
Та давай.
Мені особисто.
Мені теж давайте, журавлина лимон.
Що?
А, бідна вітрина. Ви що бачили?
Було більше?
Звісно, більше.
Ага. А який в еклера крем?
Масляний, є згущенка масляний і згущенка. Це залишився тільки масляний.
О, чудово! Я масляний якраз люблю. То один масляний.
Це один масляний.
Так.
Що, доця?
Все?
Ой.
Це домашня журавлина лимон, американо фісташкове з молочка і еклер 150 грамів.
Така назва цікава, да? Баобаб? Моя пісня.
Ну, да. Цікаво.